Що робити, якщо вас хтось бісить? Поки я буду давати декілька порад, не забудьте підписатися та підтримати мій канал. Тут я розказую про психологію та кексологію, дорослу любов. І так, якщо вас хтось бісить, пункт 1. Необхідно зрозуміти, хто це або що це. Бо вас може бісити не сама людина, а її поведінка або якийсь момент ідеї, котрий ця людина транслює. І ви самі себе запитуєте, що мене саме зараз бісить. І намагаєтеся це виписати краще за всього на аркуші паперу, тому що коли ви це робите в вашому розумі, то ефективність цієї методики буде, ну, така 50-50. Другий момент. Ви повинні зрозуміти, що якщо саме бісить, то це вже буде одна із крайніх форм роздратованості, злості. Після бісить може йти вже ненависть, як сама крайня форма саме роздратування. Але ви повинні зрозуміти, що роздратованість – це реакція емоційної системи на якийсь подразник. Тому з першого ви її знайшли, а з другого ви намагаєтеся ідентифікувати рівень цієї злості. Тому що, якщо ви реально біситеся, то ця тема для вас дуже і дуже важлива. Пункт третій. Зрозуміти, як ви хочете з цією злістю впоратися, бо ви можете або направлене назовні, але не на цю людину і не на цю подію, або можете направити вашу злість на цю людину або на цю подію, або одне із найдеструктивніших – це залишити це в собі. І от коли ви це в собі залишили, у вас є також два варіанти. Або потім, коли ви в безпечних умовах, щоб ви це вилили, або знову залишаєте в собі. І от якщо ви цю злість, цю роздратованість залишаєте в собі, то ви дуже сильно травмуєте вашу нервову систему, тому що вона постійно перенапружена із-за перманентного стреса. І це має досить негативні ефекти та фактори для вас. Чому це має негативні ефекти? Тому що оці надлишкові емоції можуть накопичуватися, і потім ви бабахнете. Буде або нервовий зрив, або ви можете в стані афекту дещо наворотіть. Тому з стриманням злості і інших емоцій будьте обережні, це чревато. Пункт четвертий. Коли ви обрали момент, як саме цю злість вилити, вам необхідно прорахувати ціну. Тобто, наприклад, це ваш начальник, він вас бісить просто до жуті. І ви можете, понаслухавшись супер-дупер коучів, там псевдопсихологів, треба прийти і висказати цій падлюці, що я про неї чи про нього думаю. Окей, а яка ціна? Чи нема у вас кредитки? Чи є у вас інша робота? Чи дійсно ви той спеціаліст того рівню, котрий ви, ну, Як ви про себе думаєте? Точно? А ви точно знаєте на роботу? А ви зайшли на сервіси з пошуку роботи і пошукали цю роботу? Точно? І от тоді ви зрозумієте, що ціна вашої дії може бути надлишкова. Або ви йдете по вулиці, і йде компанія гопніків, чоловік 10, і вони вас бісять, там гучно пісні співають, а вам завтра на роботу. Ви це все проробили, така ціна яка? А яка ціна? Я просто підійшов, я машина, щас їх там розкидаю. Їх 10. Максимум, що ви розкидаєте, це ваші зуби по асфальту. Все, це максимум, на що ви спроможні. Якщо у вас нема допоміжних засобів чи друзів, але це вже нюанси, добре? Тому дивіться, ціна дуже важлива, от саме важлива. І пункт п'ятий, коли ви вже з ціною оприділилися, все хорошо, тепер нам необхідно обрати манеру виговорювання. Тому що, дивіться, навіть про вашу злість ви можете сказати з точки зору бабах, мене розірвало, я щас вам тут усім їтіть калихать, оце вам все, ми вас понесло. Тобто це буде такий конденсована, да, така концентрована ярість і злість. Можна трошки себе стримати, але розтягнути це надовше. Або можна взагалі це зробити так, дуже-дуже холодно, правильно підібравши слова, щоб це наче й не було конфлікту, але при цьому ви свою злость виливали. Якщо це все, що я вам сказав, вам здається дивним, странним, і ви не можете цього робити, виходьте зі мною на сесію, будемо тренуватися разом. Як правильно, в якій із ситуацій вам вчинити. Тому що, якщо ви не тренуєтеся тут і зараз, то вам доведеться це робити вже на вулиці в тих самих ситуаціях. А проблема в тому, що це також потребує тренування, це навичка, як виражати свої почуття, яка ціна, розумієте ви чи ні, це відразу, щоб не було, що ви взірвалися, наговорили якоїсь дічі просто, а потім за це ви би несли відповідальність, тому що вас або звільнили, або вам зуби повибивали, або ще щось. Розумієте? І треба користуватися правилом пожежників, медиків, поліцейських. Ви тренуєтеся в безпечних умовах до самої події, а вже потім йдете в подію. З вами був Євгеній Сінєгін, консультант з психології та сексології.